На футбольному матчі один із глядачів запитує хлопчика. А де ти гроші взяв на такий дорогий квиток? Тато купив. А де ж тато? Вдома. Квиток шукає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ходили на днях з чоловіком по речовому ринку. Проходили повз відділ з весільними сукнями. І мій погляд зупинився на одному з них. Подумки уявила себе в цьому прекрасному вбранні. Задумливо муркочу чоловікові на вушко. Чуєш, Андрію, а давай розлучимося і знову одружимося. Відповідь була миттєвою. Ірцю, я на твоєму місці не став би так ризикувати. Вранці Іван відчув всі наслідки дистанційного навчання. Він попросив сусідку-студентку другого курсу медінституту тиск поміряти. Прийшла. З лінійкою. У літаку на сусідніх кріслах сидять білявка і адвокат. Летіти довго. Дівчина мовчки відвертається і дивиться в ілюмінатор. Адвокат до неї. Давайте я вам поставлю запитання. Якщо ви не знаєте відповідь, ви мені даєте $5. Потім ви мені задаєте питання. Якщо я не знаю відповідь, я вам $500. Білявка погоджується. Адвокат. Яка відстань від місяця до землі? Дівчина мовчки віддає йому $5. Білявка. Хто піднімається вгору на трьох ногах, а спускається на чотирьох? Проходить пару годин, адвокат розпитав усіх своїх друзів, перерив купу довідників, відповіді знайти не може. Що лишається робити? Віддає білявці $500 і питає: то хто ж це? Білявка мовчки віддає йому $5 і відвертається собі до ілюмінатора.